Усі ми неодноразово чули про такі біблійні міста, як Содом та Гомора, які Бог Ізраїлів знищив вогнем та сіркою за те, що мешканці цих міст були занадто розбещені в інтимному сенсі. Розпочалось усе з того, що Богові остогидло дивитись на усілякі блакитні та рожеві витівки містян, і Вседержитель підготував небесну зброю для атаки, але вирішив попередити про атаку одного зі своїх палких прибічників, тобто Авраама. З'явився Бог Авраамові у образі трьох ангелів і промовив наступне. Содом та Гомору я знищу, бо вони мене дістали, так що, чоловіче мій вірний, не ходи у ці міста найближчим часом, бо там буде страшна біда. У відповідь Авраам почав благати Бога не знищувати міста, адже там можуть бути праведники, які загинуть несправедливо. Та й тим більше у Содомі живе родич Авраама, праведний Лот зі своєю родиною, а їхньої смерті Авраам взагалі не бажає. Тоді було вирішено наступне – відправити у Содом трьох ангелів, і якщо вони знайдуть у місті хоча б 10 праведних душ, то Господь змилується над містами та віддасть наказ розрядити небесну зброю і перевести її у стан очікування. Звісно, ангели житимуть у будинку праведного Лота. Що ж, ангелики у образі вродливих юнаків прибули до Содому та оселились у Лота, але про це дізнались містяни. Хочу сказати, що содомська розвідка спрацювала відмінно, адже в той час місто Содом перебувало у стані війни, і для невеликого міста, де усі були знайомі, поява трьох мандрівників викликала підозру. Можливо, то шпійони, приблизно так вважали мешканці Содому, і, як пише Біблія, усі чоловіки міста, від малого до старого, прийшли під двері будинку праведного Лота та вимагали видати народові трьох невідомих мандрівників. Але мешканці Содому мали бажання не лише розпитатися чоловіків, хто вони та звідки прийшли, а й мали бажання їх пізнати. У біблійному контексті слово «пізнати» можна трактувати як скоїти статевий акт. Тобто уся ця содомська братія зібралась біля дверей будинку Лота, щоб, вибачте на слові, переспати з вродливими юнаками. Праведний Лот встав на захист Божих посланців та запропонував сусідам своїх незайманих доньок, але сусіди відмовились, вимагаючи видати юнаків. Коли Лот їм сказав «юнаків не віддам», натовп збуджених содомлян увірвався у будинок і накинувся на юнаків. Ну а юнаки то ж божественні створіння, і відбити натовп збуджених та оскаженілих чоловіків для них не становило труднощів. Вони лишень махнули рукою, і все, усі кривдники осліпли. Після цього інциденту про спасіння Содому та Гомори мови навіть не йшлося.
Ангели наказали Лотові зібрати докупи усіх своїх рідних та близьких та залишити місто, бо кара Божа буде страшною, а право на життя має тільки Лот та його родина. Але залишаться живими вони лише в тому випадку, якщо, втікаючи з міста, Лот та його рідні не будуть оглядатись, бо кара Божа то досить страшна штука, і, побачивши її, людина вмить загине. Лот погодився, і от коли він із доньками та дружиною втікав з міста, Господь розпочав свою атаку. Згідно із Біблією, Господь знищив Содом та Гомору вогняними стовпами, і ці стовпи сходили з небес. Дружина Лота не витримала та озирнулась подивитись, як палає місто. Вона вмить померла, а її тіло перетворилось на соляний стовп. Міста було знищено, а Лот зі своїми доньками врятувався та оселився у місті Сігора. Але через деякий час, бачучи, що мешканці Сігори нічим не кращі за мешканців Содому, Лот вирішує накивати п'ятами з міста, бо він вже знає, що таке гнів Божий, і припускав, що у Всемогутнього в запасі прихований ще не один заряд небезпечних вогняних стовпів. Рятується Лот у печері, де й мешкає із своїми доньками. І ось тут розпочинається саме цікаве і незрозуміле. У печері двічі відбувається найсправжнісінький содомський гріх. Доньки Лота на момент втечі з міста були заручені із юнаками. І коли Лот втікав, він мав намір забрати майбутніх зятів із собою. Але зяті вважали Лота схибленим та залишились у місті, де і загинули. У Сігорі Лот не знайшов своїм донькам належних кандидатур для шлюбу, і дівчата залишились без хлопців у печері із своїм батьком. Вони дуже прагнули продовжити рід, а оскільки юнаків поблизу не було, доньки Лота вирішують пізнати свого батька. Звісно, на тверезу голову Лот аж ніяк не мав бажання пізнавати своїх доньок. Дівки споїли свого батька до безпам'яті і настільки напізнавались, що завагітніли. Через потрібний природі термін на світ з'явились двоє хлопчиків. Старша донька назвала свого сина Моавом, а молодша назвала свого сина Бен-Аммі. Згідно із легендами, ці двоє синів стали засновниками двох народів – моавітян та аммонитян. Щодо Содому та Гомори, а також інших трьох сусідніх міст, а саме міста Адма, Севоїм та Сігор, теж не все зрозуміло. Згідно із Біблією, разом із Содомом та Гоморою було знищено Адму і Севоїм, а Сігор на благання праведного Лота було врятовано. На даний час археологи та історики не мають достовірних даних про місце розташування цих стародавніх міст, а про знищення Содому та Гомори ми маємо лише припущення.
Наприклад, у 2021 році було опубліковано наукову доповідь про те, як у 1650 році до нашої ери було знищено Тал-ель-Хамам, місто середнього бронзового віку у південній долині Йордану на північний схід від Мертвого моря. На думку авторів статті, місто було знищено вибухом, який у 1000 разів перевищував енергію вибуху атомної бомби, яку скинули на Хіросіму. Цей вибух спричинив метеорит, і ось, вивчивши археологічний матеріал, вчені припустили, що Содом та Гомора могли бути знищені саме метеоритом і, можливо, Всевишній жбурнув не вогняним стовпом, а здоровезною каменюкою. Але археологія, історія та інші науки не стоять на місці, і я гадаю, що в недалекому майбутньому ми усе ж таки дізнаємось, як насправді загинули Содом та Гомора і чи взагалі існували ці стародавні міста. Що ж, друзі, висловлюйте ваші думки у коментарях і добра усім, крім ворогів, почуємось.